Як зрозуміти, що ти у стосунках з нарцисом? Ось 5 ознак. Сьогодні ти жінка всього його життя, а завтра незначна частинка його життя, яка взагалі може не вартувати жодної уваги. Ти постійно чуєш, тобі здалося, пора лікуватися, з тобою щось не так. Ти все накручуєш. Він майстер маніпуляції і газлайтингу. Обговорити з ним проблему? Ні, це неможливо, тому що він віджартується, почне на тебе наїжджати і кричати, і взагалі припинить розмову. У ваших стосунках завжди є хтось третій. Мама, колишня подруга. Це триангуляція, яка потрібна йому для того, щоб підвищити свою цінність та створити конкуренцію. Ти постійно хворієш, тіло починає реагувати, різні симптоми, безсоння, ти втрачаєш вагу, розлад шлунку. Це відбувається тому, що тіло реагує на небезпеку. Ви впізнали свої стосунки? Тоді запам'ятайте, ваше щастя вартує того, щоб ви пішли звідти, де вам погано. Якщо ви хочете дізнатися більше і зрозуміти, як впоратися з стосунками, в яких вам погано, підписуйтеся, будемо розбиратися в цьому.